Добрий день. Дуже дякую за можливість взяти участь у такому поважному заході, як ваша конференція. Дуже багато цікавих доповідей, цікаву інформацію сьогодні отримала. Мене чути добре, нормально? От, я без презентації, тому що у нас дуже нестабільний зв'язок. І зараз якраз Харків знаходиться під черговим обстрілом, на нас летять БПЛА, там вибухи. Ну, у нас нібито поки що є можливість, поки світло є, все. Якщо я випадково перервусь, то ви вже мене вибачте. <laughs> От, моя доповідь, мабуть, так, більш співдотична з доповіддю пана Миколи, який дійсно дуже важливу тему підняв збереження і необхідності збереження фондів, і, зокрема, і фондів особового походження. І я хотіла б зупинитися на фондах, формуванні фондів нашого архіву, Центрального державного науково-технічного архіву України, який я представляю, в якому я працюю. Актуальність моєї доповіді обумовлена часом. Перед українськими архівами зараз стоїть завдання задоволення запиту українського суспільства щодо утвердження його національної ідентичності, історичної пам'яті та інвестування у майбутнє. Їх реалізація напряму пов'язана з багатством та змістовним наповненням Національного архівного фонду України. І у цьому контексті є важливим також вивчення діяльності нашого архіву ЦДНТА України, який у системі державних архівних установ України відповідає за формування НАФ, забезпечення збереженості та використання документів свого профілю, це науково-технічної документації. Метою моєї доповіді є, вона постала з необхідності привернення уваги дослідників до цього досить специфічного виду документів, а відтак для кращого розуміння проблематики, проведення аналізу досвіду формування фондів архіву у контексті розвитку гуманітаристики та у контексті тих пануючих ідей щодо експертизи цінності документів і комплектування архіву, які панували у той чи інший період діяльності архіву. ЦДНТА України був створений не так давно, 55 років ми відзначили нещодавно, це у 1969 році, з метою централізації зберігання широкого використання науково-технічної документації, що утворюється у результаті діяльності науково-дослідних інститутів, проєктних і конструкторських організацій, Це були республіканського в основному значення, ну, але за виключенням тих, які діють у системі Академії наук. Вони передавались до бібліотеки Вернадського. Документи, що зберігаються в ЦДНТА України, охоплюють усі основні галузі народного господарства: це і будівництво, металургія, вугільна, газова, нафтова, хімічна промисловість, автомобільне, транспортне, сільськогосподарське, важке і середнє машинобудування, а також охоплюють архітектуру і містобудування тощо. Це майже 700 тисяч одиниць зберігання. Архів за часи своєї діяльності зібрав більше тисячі комплексів науково-технічної документації, фондів особового походження, видатних учених, діячів науки і техніки, архітекторів. Визначальною передумовою для створення архіву як спеціалізованої державної архівної інституції стало теоретичне усвідомлення окремішності науково-технічної документації та виокремлення її з-поміж інших видів документів як джерела з історії науки і техніки, яке спостерігається у середині 1950-х, 60-х років. Накопичення значного масиву науково-технічних документів у технічних архівах установ супроводжувало промисловий розвиток країни, починаючи з кінця 20-х років, і почало стрімко зростати саме у 50-х роках з появою нових проєктних науково-дослідних інститутів, конструкторських бюро. Ці процеси хронологічно співпали з документотворчим бумом за потребою у виробленні науково обґрунтованих підходів до відбору документів на зберігання, а також із загальним піднесенням архівної справи на теренах України та розширенням тематичного і видового спектру архівованих документів. Неабияке значення, потрібно відзначити, що неабияке значення у цей період мало також виведення архівних установ із системи Міністерства внутрішніх справ. Ми знаємо, що це період відлиги, і передача їх у відання новоствореного архівного управління при Раді міністрів УРСР тоді. І це реформування сприяло відкритості архівів, а відтак і зростанню уваги до них з боку громадськості, яка проявилася у збільшенні кількості користувачів документами, розширення тематики досліджень. Урізноманітнилося коло джерел комплектування архівів, покращилися форми і напрями використання документної інформації. У 60-ті роки характеризувалися також посиленням уваги до комплектування державних архівів спеціальними видами документів.
Як я вже казала, це науково-технічна документація, також кінофото, фономатеріали, звукозаписи та документи особового походження, які раніше, в принципі, ну, не вважалися такими, якими потрібно передавати на архівне зберігання до державних архівів, а ще й до центральних. Ну, фактично створенням нашого архіву завершилося реформування архівної системи у середині ХХ століття. Ну, це досить прогресивним було явище на той період. І якщо аналізувати етапи, умовно можна виділити чотири таких етапи щодо саме комплектування фондів архіву у діяльності уже архіву. Перший – це етап становлення. Головними завданнями ЦДНТА України, тоді він називався Центральний державний архів науково-технічної документації, ДАНТД, на етапі становлення було організувати збирання для постійного зберігання історично значущої науково-технічної документації, під якою розумілися проєктно-планувальні матеріали, що їх розробляють проєктні організації в галузі капітального будівництва, креслення та інші технічні документи, конструкторські і технологічні, що їх розробляють конструкторські організації в галузі промислового будівництва, наукова документація, дуже важливий такий серйозний пласт документів, які зберігаються в нашому архіві, що утворювалася у діяльності науково-дослідних організацій в галузі теоретичних, розвідувальних, дослідно-конструкторських та технологічних розробок. Керуючись означеними настановами, архів здійснював комплектування своїх фондів. Слід зауважити, що управлінська документація відокремлювалася від НТД і до цього архіву не потрапляла. Така чиста спеціалізація вважалась досить інноваційною для свого часу. Цікавим є те, що створення такого спеціалізованого архіву з одного боку було новим явищем для української архівної справи, а з іншого архів виник, як то кажуть, не на пустому місці. До нього було передано фонди із Центрального державного архіву Жовтневої революції. Це так раніше називався Центральний державний архів вищих органів влади та управління. ДАВО. Сучасний. Тоді він розміщувався у Харкові, і його перевели, якраз переїхав він до Києва, а у приміщення, які звільнилися, якраз і розмістили наш новостворений архів. І це стало досить вагомим чинником перших років діяльності нашого архіву, яка, зокрема, полягала у здійсненні робіт із розподілу цього спадку, який частково залишив свої деякі фонди у тих же сховищах, в яких вони раніше і зберігалися. І розподіл між архівними установами. Яскравим прикладом такого розподілу можна вважати документи будівельного тресту «Укрпайбуд» 20-30-х років минулого сторіччя, які свого часу потрапили на зберігання спочатку до ДАЖРу, а наразі зберігається частково у Державному архіві Харківської області, це управлінська документація, та у фонді Р-32 нашого архіву, це кресленики проєктної документації. Слід зазначити, що це один із найзапитуваніших фондів архіву, який представляє незмінний інтерес для істориків архітектури та пам'яткоохоронців, тому що тут зберігаються документи за темами, які вивчаються там, і діяльності архітекторів того періоду, і це і шкільні заклади, і заклади медичні, і щодо стилю авангарду, конструктивізму, тобто достатньо такий запитуваний фонд. І ось він опинився між двома архівами. Архівісти у своїй діяльності при цьому керувалися не усталеним в архівознавстві на той час провієнс принципом, тобто принципом походження, неподрібненості фонду, який полягає у забороні розпорошення документів щодо діяльності одного фондоутворювача, а принципом пертиненції, що передбачає об'єднання документів у групи відповідно до предметних та інших ознак. Є основою предметно-логічної класифікації за ознакою логічної належності. Він, цей самий принцип, лежить в основі формування тематичних колекцій та фондів особового походження. І саме за цим принципом формуються фонди ЦДНТА України та побудовано його систему обліку за нефондовими комплексами. Щодо другого етапу, на якому хотілося б зупинитися, це етап можна охарактеризувати як формування основного масиву фондів архіву, яке відбувалося згідно з пануючою у радянські часи візією та відповідно до нормативно-методичних документів того періоду. Якщо їх простудіювати, то можна зафіксувати такі настанови, які характерні були саме для того періоду. Зокрема, методологічними принципами експертизи цінності та відбирання НТД на державне зберігання були визначені історизм, партійність, усебічна та комплексна оцінка. Принципи історизму і партійності передбачали відбір науково-технічної документації, що віддзеркалювала закономірності розвитку науки і техніки у різні періоди історії суспільства.
А при усебічній комплексній оцінці НТД враховувалися значення і місце кожного наукового дослідження, технічної розробки в системі всіх наукових досліджень і розробок з певної проблематики, а також місце і роль кожного документа у складі наявного документального комплексу в цілому і у будь-якій організації зокрема. Цей підхід був домінуючим у радянській історичній науці та інших сферах гуманітаристики того періоду. Збереження документів, що свідчать про досягнення науки і техніки, було призване забезпечити створення фактографічної бази ретроспективної науково-технічної документації, яка віддзеркалювала б тогочасну політику, націлену на прискорення соціально-економічного розвитку країни. На державне зберігання повинна була відбиратися документація по завершених об'єктах будівництва, а також по проєктах, які не знайшли практичного застосування, але в яких відображені передові для свого часу технічні ідеї та конструктивні рішення. При цьому проявилася притаманна радянським ідеологам гігантоманія, коли при відбиранні об'єктів слід було виходити з масштабу споруди. Так, до Центрального архіву потрапляли переважно проєкти крупних об'єктів, багато з них сьогодні мають стратегічне значення, і збереження архівної науково-технічної документації зараз набуває особливої важливості з огляду на необхідність їх повоєнної відбудови. Натомість документи про дрібніші локальні об'єкти, культові споруди, які не вписувалися у означені вище критерії, до Центрального архіву не передавалися. Інший наступний етап можна схарактеризувати як кризу комплектування архіву, яка стала логічним наслідком системної кризи, що охопила Україну у перші роки незалежності. Криза пануючої парадигми спонукала до пошуку більш виважених підходів у формуванні архівних фондів. Архівісти дійшли до усвідомлення того, що важливими принципами, якими мають керуватися саме при експертизі цінності документів, мають стати принципи об'єктивності та аполітичності архівів, що вимагає незаангажованості, абстрагування від політичної та ідеологічної спрямованості. Лише фахова позапартійність архівіста і науковця може гарантувати об'єктивність у формуванні архівних фондів та використанні архівної інформації, зазначає у статті про архівознавство знана фахівець архівної справи і архівознавства Ірина Борисівна Ратиш. На заваді комплектуванню ЦДНТА України на цьому етапі стала приватизація підприємств та сприйняття ними науково-технічної документації не просто як історичного джерела, да, а як власного інтелектуального продукту, як власності. Крім того, через повернення архівної будівлі Свято-Покровському монастирю, а ми знаємо, що це характерне явище було і, мабуть, для архівних установ наших українських, коли їх розміщували спочатку у культових спорудах, а в 90-ті роки ці культові споруди повернули у власність церкви, і це стало, наприклад, теж і характерними для нашого архіву історією. Так ось зменшилися площаді архівних приміщень, і переповненість архівосховищ призвела до неможливості забезпечити відповідне зберігання нових надходжень, і комплектування архіву у цей період звелося до мінімуму. З іншого боку, у цей же час спостерігається кардинальна зміна проблемного поля історичних досліджень, про що свідчить аналіз тематики запитів, за якими користувачі почали звертатися до архіву. І він показав почасти неспроможність архіву надати позитивну відповідь за наявними у фондах документами, у тому числі через прогалини у комплектуванні. І наступний етап – активізація наповнення архівних фондів. Початок нового етапу можна відліковувати від 2017 року, коли було розширено коло документної бази ЦДМТА України, започаткування комплектування архіву патентної документації, а також новим різновидом документів усно-історичними джерелами з історії науки і техніки. Зокрема, останні представлені у фондах колекції інтерв'ю за темою розвиток ракетно-космічної техніки в Україні, це фонд 251, а група комплекс 5.1. Ми виокремили це такий вид джерел, окрему групу навіть створили, до якої увійшли аудіозаписи бесід зі співробітниками конструкторського бюро електроприладобудування. Це була така інноваційна ініціатива ЦДМТА України, покликана доповнити тематичне розмаїття новим різновидом документів. У 2020 році архів перебазувався у інше приміщення, що дозволило відновити повноцінне комплектування профільної науково-технічної документації. Наразі дороговказом для українських архівів має стати стратегія захисту документальної спадщини як запоруки збереження національної ідентичності та державності на період до 2027 року. Вона була буквально нещодавно розроблена Державною архівною службою України та схвалена розпорядженням Кабінету міністрів України 24 грудня 2024 року. І, зокрема, вона передбачає досягнення стратегічної цілі щодо забезпечення спроможності архівів зберігати та примножувати національні архівні інформаційні ресурси суспільства. Це і, з одного боку, поповнення архівних фондів архівними документами, в тому числі електронними інформаційними ресурсами, створеними шляхом ініціативного документування подій воєнного часу та відбудовного періоду. А ми бачимо, що ми вже почали це раніше робити за іншою трошки тематикою, тепер приєднуємося до актуальної тематики, і всі архіви приєднуються, тому що дійсно ми живемо в такий період, який потрібно фіксувати, документувати і зберігати пам'ять про це. І з іншого боку, це розроблення концептуальної моделі комплектування архівних фондів на основі диверсифікації джерел комплектування, розширення типовидової структури архівних інформаційних ресурсів, гармонійного поєднання державних і приватних, централізованих і нецентралізованих, електронних і аналогових складових, яка охоплюватиме загальнонаціональні, регіональні та інші рівні функціонування. Таким чином, на державному рівні вироблені нові підходи до формування Національного архівного фонду, яке є актуальними для сьогодення, враховують нові тенденції документотворення, орієнтуються на європейські стандарти. Будемо працювати. Дякую за увагу, що уважно слухали.